Хто тільки не пробує у мене цей грибний суп, всі думають, що я його десь замовила з доставки, з ресторану, але в домашніх умовах можна дуже просто і смачно приготувати таку красу. У мене вже закипіло 3 літри води. Дрібним кубиком я нарізаю 600 грам картоплі. Це небагато, вам може здатися, що це прям дуже-дуже, але ні. Зараз я покажу, що ми будемо робити і для чого мені саме стільки картоплі. Якщо велика картопля, її ось так наполовину, і потім на ось такі смужечки і на такі середні кубики. От мені ось так нормально. От скільки картоплі, не багато, не мало, я висипаю в воду. Накриваю кришкою, нехай кипить. Кіло курячого філе, і я його нарізаю дрібним кубиком. Кісточка є, я її приберу. Ось такими невеликими шматочками я буду нарізати курку. На суху розігріту сковорідку я висипаю м'ясо. Обов'язково не треба сюди лити ні олії, нічим змащувати. Саме на суху. Зараз курка пустить свій сік і в цьому ж власному соку вона трошки провариться. У мене всього в цей грибний супчик буде кіло 700 грибів. Ось скільки це в мене розморожені мої такі гриби-парасольки. Я думаю, багато хто з ними знайомий і збирав вже їх. Зараз це все воду я зілью. Обов'язково залишайте для цього супу ось таку біленьку гарну печерицю. Для чого вона нам треба, я покажу в кінці приготування. У мене тут самі ось ці шляпки від гриба, немає твердої частини. Ножем я це все намагаюсь розрізати спочатку на такі смужки і потім ось так іще поперек. Ось так буде нормально. Так нарізаю всі гриби. Бачите, скільки рідини з курки виходить, і зараз нам треба це все проварити, аби все це пішло і випарувалося. Печериці я нарізаю просто такими пластинками. Мені на зрізі потрібен саме ось такий красивий гриб. Ось так вийшла вся рідина з курки. Все, чудово. Тепер, і тільки тепер я сюди наливаю мілілітрів 50 олії. Буду смажити курку до такої золотистої скоринки. Цибулю я наріжу півкільцями. В моєму випадку півкільця це іще ось так. Так завжди ріже моя бабуся, і дуже швидко в неї готуються всі страви.
До такого стану я посмажила м'ясо і подивіться, ну що тут цього кілограма курятини. Якщо ви любите ситніше, більше, беріть хоч і 2, і 3, тому що зараз курка, вода пішла і бачите, ну тут десь дві жменьки цього м'яса. Всипаю його в каструлю. На суху сковорідку я висипаю гриби. Спершу ось ці темні мої лісні збирані. Скажу вам, що попередньо я їх відварила. Рідини майже нема. Тепер сюди я висипаю 50 грамів вершкового масла. Трошки розмішаю з грибами і зараз вливаю мілілітрів 20 буквально звичайної рослинної олії. Вершкове масло додаю для того, щоб створити ось цей вершковий такий смак. Зараз ще підуть вершки, а олію для того, щоб гриби краще обсмажувалися з цибулею. Ось така гора цибулі, не дивуйтесь, це не багато, це нормально, буде дуже смачно. Сподіваюсь, воно все поміститься. Я покажу вам два варіанти подачі цього супу. Мені дуже подобається його їсти саме з такими маленькими грінками. Звичайний хліб я ріжу ось такими смужками і на ось такий от кубик нарізаю. Зараз це я поставлю трошки в духовку підсушитися і потім, коли ми насипемо в тарілку супа декілька ось таких от хрумких грінок, боже, це буде дуже смачно. Ну і ще мені подобається їсти такий супчик із зеленню. Пересипала я всю свою цю грибну зажарку в казан, бачу, що в сковорідці воно не поміститься. І ось до такого стану я це все обсмажила. Цибуля прозора, майже готова. І на цьому етапі я виливаю сюди 500 мл вершків. У мене 15%. Вогонь зробила менше середнього, це все зараз перемішую і додаю спеції. Який класний запах. Якщо б ми сюди додали ще курку, це б можна було назвати кокот. Я не знаю, чому кокот, але курка, вершки, гриби з цибулею – це кокот. Чайну ложку чорного меленого перцю також висипаю сюди. Сіль за смаком я взяла столову ложку, бо мені завжди мало солі. Гриби дуже гарно вбирають сіль. От скільки я вже готувала цей суп, соли не соли, все одно треба досолювати. Одразу всю сіль не висипаю, буду зараз також пробувати. Перемішую. Буквально на 2 хвилинки я це все залишаю, аби так прокипіло і пройшлося вершками. Я маю 4 ось таких шматочки плавленого сирка і зараз буду додавати їх сюди. 1, 2, 3 і 4. Ви подивіться тільки, яка це краса.
Зараз ми це все перемішаємо, і це буде просто фантастика. Можна було б на дно якихось горщиків порізати картоплю, зверху ось цю красу, і це була б вже повноцінна вечеря, але в мене по плану грибний суп. Вимикаю вогонь і пересипаю в каструлю. Бачите, як гарно вже зварилась картопля, м'ясо, досить густий буде суп, але дивіться, ви можете завжди додати більше води. Я люблю прям такі густі наваристі супи. Тепер гарно це все розмішую. Подивіться, настільки густий і гарний суп виходить. Я хочу, аби він був трошки такий, знаєте, кремоподібний. Тому ось прямо сюди, де в мене були гриби, я ось не все навіть вибрала, беру буквально 2 ополоника ось цієї всієї маси, можна 3. І ще трошки рідкого. Сюди кидаю один лавровий листочок, не бійтесь, лавровий листок дуже гарно пасує до грибів. Тепер всю цю масу я переб'ю блендером. Ось таке пюре мені потрібне, я його висипаю назад до каструлі, і за рахунок цього суп буде дуже таким густим.
Це з тих страв, що от з'їв один-два ополоники і ситий цілий день.
Нет. Тепер я обсмажу печериці, я їх висипаю на суху сковорідку. Подивіться, які вони всі однакові, як намальовані, начебто з картинки. Ось такі гриби я люблю додавати в суп грибний саме в кінці. Рідина википіла з грибів, налила трошки олійки і підсмажила їх до ось такого золотистого кольору. Суп прокипів хвилин 20 після того, як я додала сюди ось цю грибну засмажку. Додаю печериці, які я щойно посмажила. Боже, ви подивіться лише, як це гарно. До такого золотистого кольору я підсушила грінки. Подавати будемо красиво. Залишила собі трошки маленьких грибів, печериць. І я люблю ось так от повикладати. В більшу тарілочку я додам зелень. Но я люблю ось так з грінками.
Не знаю людину, якій може не сподобатись такий суп. Я б назвала його ще такий справжній чоловічий суп, він наваристий.
Пробуй.
Густий і дуже смачний, але якщо ви візьмете сушений білий гриб і додасте в такий суп, це буде просто вау.
Угу.
Подавайте його із свіжою зеленню, з грінками, і буде дуже-дуже смачно.
Давай, бери.
Я варила на вершках 15%, якщо ви візьмете 33%, він буде ще ситнішим.